Мій клієнт гарно худнув, але в один момент вага раптово зупинилася. В чому ж була причина? Де була помилка? Подивіться цей ролик, тому що таке насправді трапляється із дуже багатьма людьми, які стараються схуднути. Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko. Помчали! І одразу попрошу вас сприймати цей ролик як такий легенький, навчально-розважальний матеріал. Тут не буде якихось особливих, спеціальних, рідкісних інсайтів. Я взагалі сьогодні хотів викласти зовсім інший ролик, але ідея цього прийшла до мене раптово, і я вирішив поділитися з вами, так би мовити, спонтанно. Насправді таких цікавих штук із клієнтами трапляється багато, але чому я обрав саме цей випадок, про який розповідатиму далі? Він мені запам'ятався гарно, по-перше, тому що він свіжий, недавній. А по-друге, враховуючи контекст роботи із цим клієнтом, з ним було дуже приємно просто працювати. І це друга причина, чому мені от чомусь воно ось так запам'яталося. До речі, Андрій, тобі привіт. Яка мораль цього ролика і чому я взагалі вирішив поділитися із вами цим випадком, я скажу в кінці. Ну і якщо ви хочете знати, що трапилося із цим клієнтом і чи отримав він потрібні результати, це ще одна причина для вас додивитися ролик до кінця, тому що я про це також скажу там. Попутно поставте вподобайку ролику, підпишіться на канал, напишіть розлогий коментар для алгоритмів. Ну або почекайте закінчення ролика і напишіть в коментарі, чи було у вас щось схоже, і взагалі поділіться власним досвідом. Буде дуже цікаво почитати. Переходимо до теми. Трохи ввідних даних для початку, щоб ви розуміли краще ситуацію. Клієнт, чоловік середнього віку, основним запитом якого, як ви вже зрозуміли, була втрата зайвих кілограмів. Робота у цього клієнта ускладнювала наше завдання, тому що він працює машиністом на потягах, і в нього достатньо такий нерівномірний графік робочий. Він може працювати вночі, зрозуміло, що порушений режим сну і з усіма витікаючими. Він це прекрасно розумів, що йому може бути складніше все-таки, ніж людині, яка працює вдень, вночі спить. І він приймав це і готовий був працювати. І потрібно сказати, що він дійсно молодець, це дуже стараний клієнт, він постійно про все запитував, цікавився, виконував рекомендації і отримував прекрасні результати. Але в один момент, як ви розумієте, щось пішло, як то кажуть, не так. Схудли ми приблизно із дев'яноста до вісімдесяти двох кілограмів, і вага на два тижні разом з об'ємами повністю зупинилася. І якщо за перший з цих двох тижнів все ж таки було застілля, і там причини, мов, були, в принципі, зрозумілі, там могла бути просто, навіть попри те, що він старався слідкувати за тим, що він їсть, але все ж через більшу кількість вуглеводів, через більш солену їжу, через присутність, можливо, алкоголю, могла бути затримка водички. І, зрозуміло, це могло бути причиною того, чому, знову ж таки, вага не особливо змінилася.
А ось за другий тиждень якихось видимих причин не було, і це було насправді дивно, тому що до цього динаміка була хорошою, і навіть якщо врахувати, що за перший тиждень повпливало застілля, то, в принципі, при е, дотриманні плану, навіть якщо ця водичка після застілля десь прилипла, то вона невдовзі мала, як то кажуть, розлипнути. І все-таки ми би мали бачити якесь зменшення ваги і об'ємів, а ми його не побачили. Тобто два тижні все знаходилося на місці. І одразу хочу сказати, що два тижні – це все ж таки недостатньо довгий термін, щоб робити якісь глобальні висновки щодо результатів або вносити якісь великі зміни в план, навіть якщо вам здається, що все стоїть на місці. Але це достатній термін, щоб все ж таки насторожитися. Коли я його перепитав, чи було все ж таки щось незвичне за цей тиждень, чи, можливо, є щось таке, що змінилося, можливо, все ж таки, якщо подумати, було щось е- невраховане, він відповів, що нічого такого, в принципі, не було. І я йому схильний був довіряти, тому що до цього з результатами все було добре, він завжди радився про якісь, скажімо так, відходи від плану, переїдання, він також завжди розповідав, тобто він був чесний зі мною, і так і потрібно, бо ми маємо вирішувати разом ці проблеми і справити план відносно ситуації. І якщо людина буде щось робити своє, не радитися і не розповідати, то зрозуміло, що ми ні на що не вийдемо. Тут такого не було, тому хай не на сто відсотків, бо на сто відсотків зрозуміло, що довіряти неможливо, бо всіляке все ж таки буває. Але загалом я схильний був йому довіряти, що дійсно нічого екстраординарного такого, про що він мені просто не хотів сказати, замовчав, такого нічого не було. Але, як ви розумієте, все це не зовсім так, ну тому що інакше і цієї історії, цього ролика би не було також. І в цей самий день, трішки пізніше, він мені ще раз написав, тому що його також це десь мучило, і він хотів розібратися, чи, можливо, десь він все-таки не допускає якихось помилок. І він почав розписувати, що такого було цікавого за попередній тиждень. Як виявилося, він взяв відпустку, щоб поробити хатні справи, звичайна штука. І по їжі все було окей, в принципі, нічого незвичного, але далі по тексту я побачив слово, яке, в принципі, все вирішило. Що ж це таке було? Хоч по їжі все було окей, нічого незвичного, він і фізично достатньо був активний в ці дні, але він через те, що знаходився вдома, почав замість води пити, що б ви думали, компот. І я думаю, тут уже багато хто із вас посміхнувся, тому що калорійність компоту ви можете зараз бачити перед собою. І він не просто пив якусь кількість компоту, а він пив його багато, він так і написав. Багато – це, в принципі, літрами. І навіть якщо він щодня випивав би по літру компоту звичайного, то це вже близько п'ятисот кілокалорій плюс неврахованих. А швидше за все він пив його ще більше. І навіть дві склянки компоту можуть уже внести серйозні корективи в отримання результату. Він навіть про це не подумав, він робив це на автоматі, і він сприймав компот просто як воду. Ну, тому що компот же ж домашній, що там такого може бути. Хоча іншу їжу він дуже правильно вкладав в раціон, він переглядав калорійність різної їжі, вчився компонувати по-різному раціон. Але от на компоті він якраз проколовся. І дуже добре, що йому все ж таки спало на думку це все розписати, тому що, можливо, інакше він про це б і не подумав. І ця помилка би повторювалася і заважала би і надалі. І коли я побачив це слово, знову ж таки, все стало зрозуміло. Тим самим він просто нівелював створений дефіцит калорій, це раз, тобто дійсно він просто заблокував собі отримання результату. По-друге, через компот він ще й затримував достатньо водички, швидше за все. Тому що вуглеводи затримують воду, і особливо, якщо це пити все в рідкому вигляді, глюкоза затримує воду, і маємо також от затримку по вазі і по об'ємах. <laughs> Коли я написав йому, в чому справа, то йому було з одного боку дуже смішно, а з іншого ні, тому що він десь в собі був розчарований, що як же ж, як же ж я міг так не врахувати це і не подумати про це, і не подивитися банально навіть просто калорійність компоту, а сприймав його як воду. Але справа в тому, що такі помилки є абсолютно нормальними для дуже багатьох людей. Тому я його, звісно, заспокоїв, тому що він і так супермолодець, повторюсь, він дуже гарно за всім слідкував, все розумів, вчився. Ну, так просто вийшло. Як тільки ми дали раду компоту, я зараз не кажу про те, що його взагалі не можна вживати, а просто навчилися його вкладати в раціон, якщо так можна сказати, то все стало на свої місця і з результатами все нормалізувалося. Вага і об'єми знову почали падати. То в чому ж мораль цього ролика і чому я вирішив його записати ось так спонтанно? Мораль його не в тому, що рідкі калорії – це зло і рідкі калорії заважають нам худнути. Хоча, звісно, дуже часто люди якраз рідкі калорії не враховують і ними перебирають. Але якщо б я хотів записати ролик саме про рідкі калорії, то, зрозуміло, я б це зробив окремо. І я б там розповів і про соки, і про газовані солодкі напої, і про напої на основі кави різні, де можна сотнями калорії плюсувати. Якщо, до речі, хочете, я це зроблю. Але записав я ролик не по цій причині. Мораль цього ролика в тому, що навіть люди, які мають знання, які стараються, які працюють, які все перепитують, які правильно вкладають різноманітну їжу в свій раціон і отримують протягом якогось часу хороші результати, навіть такі люди не застраховані від дитячих помилок. Навіть люди, в яких є досвід. І ці дитячі помилки, на перший погляд, дуже прості, можуть і не тільки сповільнити отримання результатів, а й взагалі зробити так, що у вас цих результатів не буде. Що вже казати про людей, в яких немає досвіду, які ні з ким не працюють, які тільки починають в це все вникати. Тому, якщо вам здає, якщо ви стараєтесь щось робити, вам здається, що ви робите все правильно, що ви достатньо розібралися в темі, але ви не бачите протягом якогось періоду результатів взагалі, тобто не бачите зменшення ваги і об'ємів, або, можливо, ви раніше бачили результати, а в один момент все раптово зупинилося, то дуже ймовірно, що ви робите якісь банальні помилки. Тобто проблема не в тому, на що часто сетують люди, що в мене генетика, чи в мене там не вийде схуднути, це на мені не працює, а проблема в чомусь дуже-дуже простому. І таких помилок може бути, як я вже казав, достатньо багато, це тільки один приклад, і їх може бути одразу і декілька, і там трішки, там трішки, там трішки, і вже калорійність раціону значно вища, ніж ви думаєте, і вже немає дефіциту калорій. Вам здається, що ви робите все правильно, а результату немає. Якщо з вами таке трапляється, постарайтеся розібратися, дайте собі право помилитися. Ми всі помиляємося, це нормально, тим більше, коли ви не спеціаліст в цій темі. Тому прийміть для себе, що я можу помилятися, якщо результату протягом якогось часу немає, і це абсолютно нормально. Головне, знову ж таки, прийняти і шукати ці помилки, розбиратися, а не думати, що в мене нічого не вийде, це на мені не працює, і почати займатися взагалі незрозуміло чим. І ці помилки можуть бути смішні, і потім ви будете думати, як це так сталося, як можна було так помилятися. Але це по-людськи, це абсолютно окей.
Okay.
Або ви можете з кимось порадитися, найняти спеціаліста, який буде за цим слідкувати і такі помилки буде шукати і виправляти. І тому ви можете звернутися і до мене. Я займаюся індивідуальним супроводом до отримання результату. І якщо вам потрібно просто проконсультуватися, можливо, от якраз розібрати ймовірність помилок, чи попрацювати довше, схуднути, набрати вагу, пропрацювати ці всі моменти, ви можете мені писати, куди вам зручно, в різні соцмережі, все є в описі. І, як я обіцяв, також скажу, що сталося із клієнтом. Клієнт отримав прекрасні результати, досяг потрібного результату. Загалом ми з ним вийшли на вагу приблизно сімдесят сім кілограмів. Ось ви можете на фотографіях, до речі, бачити. Вже закінчення нашої співпраці, це десь зліва вісімдесят два кілограми, справа приблизно сімдесят вісім кілограмів.
Різниця десь чотири кілограми, і ще десь біля кілограма він скинув і почав фіксувати вагу. Тобто ми з ним місяць тому закінчили співпрацю, але ми ще тримаємося на зв'язку для того, щоб правильно це все зафіксувати. Бо це може бути дуже і дуже важливо, те, що буде після закінчення схуднення, щоб не повернути цю вагу. До речі, про це я казав у попередньому ролику на каналі, можете перейти по підкасті переглянути. Там ми розбирали дуже поширені загальні помилки, які заважають отримувати людям результати. Загалом клієнт втратив тринадцять кілограмів, все в нього окей, вага знаходиться на місці, ну і знову ж таки ми продовжуємо бути на зв'язку. Більше таких цікавинок, як з компотом, не було. Якщо вам цікаві такі історії з досвіду роботи із клієнтами, цікаво розбирати такі помилки, хоч і банальні, то можете також писати про це в коментарях, і я буду старатися робити такі ролики частіше. Ну а на сьогодні все. Будьте здорові і до зустрічі у нових відео.